Йшло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі окопи, укутувало воїнів теплом, ішло між градами налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво і вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, і сльози утирало, татусь живий, він там на небесах. Ішло Різдво і людям говорило: Христос же народився, Він гряде, відпускайте його в серця щосили, він вам усі тривоги відведе. І українці духом піднімались, молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
Добре всіх примічаємо, щиро зустрічаємо.
Раді гостям, як добрим вістям. Ласкаво просимо Різдво святкувати.
Просимо Різдво святкувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, там кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, то прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Місяць велично виплив на небо, щоб видніше стало добрим людям та всьому світу, щоб усім було весело колядувати й славити Христа. Морозець узявся сильніший, ніж зранку, зате так було тихо, що морозне рипіння під чоботом чуто було за півверсти. Жодна юрба парубків ще не з'являлася під хатами. Тільки місяць зазирав у них крадькома, ніби викликаючи дівчат, що прибирались та чепурились, хутчій вибігать на рипучий сніг. Аж ось із димаря одної хати клубами посунув дим і пішов хмарою по небу. Разом із димом вилетіла відьма.
Яка на новій хаті. Там тепер, кажуть, така пиятика буде, як би тільки нам не спізнитись. Що за дідько? Дивись, дивись, Панасе. А що? Далебі, начебто на сніг. Весь вечір дивишся в вікно, все було видно, як удень. Вийшовши на двір, хоч в око стріляй. Так таки нема коми місяця.
Немає? То, мабуть, залишимося вдома.
Е, ні, куме. Ходімо, пішли, так не можна.
І чого людям надумалося розславляти, що я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Хіба очі мої та брови такі гарні, що вже подібних до них немає й на світі? Яка тут краса в цьому кирпатенькому носі, і в щоках, і в губах? Бачу тепер, що я зовсім не гарна. Ні, гарна я, ой, яка гарна, диво, яку радість я принесу тому, кому буду жінкою, як милуватиметься з мене мій чоловік.
Ну і дівка, і хвастощів у неї немало. Третю годину перед дзеркалом стоїть і не намилується собою, та ще хвалиться у голос.
Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Ви погляньте, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Вам до віку не бачити пишнішого галуна. Чого ти прийшов? Хіба хочеться, щоб випроводила за двері лопатою? Ви всі ловкі приїжджати до нас. Умить пронюхаєте, коли батьків немає вдома. Як там моя скриня? Готова?
Буде готова, моє серденько, після свят буде готова. Ти би знала, скільки я за цією скринею сидів. Дві ночі із кузні не виходив. Жодної паночки не буде такої, хоч обійдешся свої околиці своїми біленькими ніжками. Ну не серця ж на мене, дозволь хоча би подивитися на тебе, поговорити з тобою.
Хто ж тобі боронить? Говори та й дивись.
Дозволь і мені сісти біля тебе.
Сідай.
Чарівно, люба Оксано, дозволь поцілувати тебе.
Чого тобі ще хочеться? Йому як мед той ложку. Геть від мене. У тебе руки цупкіші від заліза. Та й ти сам пахнеш димом. Мабуть, усю мене уже в сажу вимазав. Чи правда, що твоя мати відьма?
Що мені мати? Ти мені і мати, і батько, і все ж найдорожче у світі.
Але щось дівчата не приходять.
Що воно за знак? Давно б уже час колядувати. Мені стає нудно.
Бог із ними, моя красуне.
Отакої. І з ними, певно, парубки прийдуть, ото підуть гулі. Уявляю, як їх наговорять смішних історій.
То тобі весело з ними?
Та все ж веселіше, як із тобою. Ага, хтось стукнув. Певно, дівчата з парубками.
Оксано, чому ж ти дома сидиш? Ходімо з нами колядувати, бери лише мішок.
Е, Одарко, у тебе нові черевички. Ой, які ж хороші. Добре тобі, Одарко, у тебе є той, хто тобі все купує, а мені нема кому дістати такі гарні черевички.
Не тужи, моя люба Оксано, я дістану тобі такі черевички, що мало яка паночка носить.
Ти? Подивлюся, де ти дістанеш такі черевички, які я б змогла надіти на свою ногу. Хіба принесеш ті, що носить цариця?
Ти ба, які захотіла?
А так, будьте ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе ті черевички, які носить цариця, то от вам моє слово. Зараз таки вийду за нього заміж.
Я й сам сміюся із себе, і не можу подумати, куди дівся розум мій. У селі багато кращих дівчат без Оксани, і з неї ніколи не буде доброї жінки. Вона тільки вміє чепуритися перед дзеркалом, так годі лишити ці всі дурниці.
Козак Чуб із кумом блукали селом, шукаючи спочатку хату дяка, а потім самі не знати чого. Е, поки Вакула милувався красою чубової доньки Оксани, чорт із відьмою зібрали останні зірки з неба. Мороз узявся дужчати, і вгорі зробилось так холодно, що і чорт і відьма, недовго думаючи, повернули назад. Солоха по повітру спустилася у димар свого будинку, ніби льодовою похилою горою, а за нею й чорт.
Давай, чарівна шановна пані Солохо.
З вашої волі, пане голова. Проходьте, сідайте, пригощайтесь.
Дякую, чарівна Солохо. Я ото збирався до дяка, та бач, знялася така заметіль, що і кроку не ступиш. Тож уявіть собі, як я зрадів, як побачив світло у вашому вікні. То ви самі сьогодні, пані Солохо?
Та сама?
Та як ваша ласка, я побуду тут, поки заметіль не стихне. Сховай мене куди-небудь, я... Сховай мене куди-небудь, я тепер не хочу побачитися з дяком.
Ми як дому вашому, чистосердечна я Солохо.
Дякую, Йосипе Никифоровичу. Проходьте.
Оце ж сьогодні чекав я гостей вельмишановних, та заметіль розгулялася, нікого не дочекався. На все воля Божа. Значить, і мені можна, користуючись нагодою, погуляти трохи у вас, досточтима я Солохо. І мушу я вам в цьому зізнатися, цьому я сердечно радий. А що це у вас, дражайша я Солохо?
Та рука Йосипа Никифоровича. Що, не видно?
М, Рука? Хе-хе. А це що у вас, великолепна я Солохо?
Шия, та на шиї намисто.
Намисто? Хе-хе. А це що у вас, незрівнянна я Солохо?
Відчиняй, Солохо.
Ой, боже мій, стороння особа! Що ж я буду? Я достануть особу мого звання, він йде до отця Кіндрата. Стукають, їй Богу, стукають, сховайте мене куди-небудь.
Здорово будь, Солохо! Ти, може, й не чекала мене, га?
Може, я перебив? Може, ви розважались тут з ким-небудь? А може, вже й сховав би когось, га? Ха-ха! Ну, Солохо, налий мені келиша горілки. Чую я, що горло взяло від того морозу. І послав же ж Бог такую ніч перед Різдвом.
Відчини!
Стукає хтось.
Відчини!
Це коваль. Солохо, будь, я не роби, що хочеш, я ні за, ні за що не хочу з тим чортовим сином бачитись.
Чого лежать тут ці мішки? Їх давно пора прибрати звідси. Через оту безглузду любов я здурів зовсім. Завтра вже свято, а вдома всякий мотлох валяється. Віднесу їх краще до кузьки.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєчці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, і в яселцях його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А волик з ослятком над малим дитятком на колінцях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть в вертеп, з дарами поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти, Сяде постіле, усі налагодить. Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Поки будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
А, Вакуло, ти тут здоров, ну багато наколядував. Е, який маленький мішок, а черевички, які носить цариця, дістав? Дістань черевички, вийду за тебе заміж.
Прощавай, Оксано. Шукай собі кого хочеш і мороч кого хочеш. А мене більше не побачиш на цьому світі.
Куди ти, Вакуло?
О, здурів чисто.
Божеволів. Та пустіть, пустіть мене, поставили кроку не ступиш. Що тут сталося?
Вакула ніби божеволів.
Як це? То скажіть, що це?
Коротше, не побачиш мене більше на цьому світі.
Ой-ой-ой-ой-ой, пропаща душа. Краще піду розкажу, як коваль повісився.
Ой-ой-ой, топитися пішов. А я чого стою? Треба піти розказати, як коваль утопився.
Який же я справді дурень? Куди це я біжу, не начебто все пропало.
Вакуло, я твій друг, усе для тебе зроблю.
Ти хто?
Грошей дам. Скільки хочеш. Оксана буде сьогодні наша.
А, згоден. За таку ціну готовий бути твоїм. Я чого з пеклі кров'ю розраховується. Завжди я дістану цвяхи з кишені.
Не втім, Вакуло, не клади на мене страшного хреста.
Постривай, постривай, будеш знати, як класти хрест на чесних християн.
Вакуло, змилуйся.
Тепер я знаю, що ти будеш робити. Ану, вези мене до міста. Там козаки будуть, прийти повздикань, тож гайда до козаків радитись.
Здорові були, панове, помагай вам Бог.
Що це за чоловік там?
А ви не впізнали? Це я, Вакула, коваль. Ви цієї осені проїздили повз Диканьку та погостювали в нас. Дай вам Боже всякого здоров'я без малого два дні.
А це не той коваль, що малює знаменито?
Здоров, земляче, чого тебе Бог приніс?
Та так захотілося на світ подивитись.
Дивись, земляче, місто велике.
Потім побалакаємо з тобою, земляче, а зараз ми йдемо до цариці.
До цариці, а будьте ласкаві, візьміть і мене з собою.
Тебе? А що ти там робитимеш?
Ні, не візьмемо. Ми з царицею будемо розмовляти про своє.
Ну візьміть.
Візьмемо його справді, братче.
Чому ще не взяти?
Укрились інієм дерева, затихло місто, наче спить. В палаці славна королева, поспішаючи до неї мчить. Її величність імператриця та її почта.
Встаньте. Мене обіцяли познайомити з моїм народом, якого я ще не бачила. Тож як вас тут всіх приймають?
Добре, мамо.
За що ж провинило козацьке? Харти й добрі, проте вареники пшені зовсім не те, що в нас на Запоріжжі.
Ну і з чим же ви до мене пожалували?
Милуйся, мамо, навіщо вбити вірний народ? Чим прогнівили?
Чим завинило козацьке військо?
Та в чим річ? Поясніть.
Перше, перше чули, що велиш всім будувати форти проти нас. Потім чули, що повернеш нас до карабінерів. Тепер чуємо про нові напасті.
Через чим завинило козацьке військо? Те, що провело твою армію через Христову, чи дало твоїм генералам попробувати французів?
Знаю, що добрі воїни козаки віддані, тож обіцяю вирішити всі ваші негаразди. Чого ж ви ще хочете?
Ваша царська величносте, не веліть карати, а веліть мовити. І що не у гнів сказано вашій царській милості? Зроблено черевички на ваших ногах. Я гадаю, що жодний швець не пошиє такі черевички, щоб моя жінка взулась їх на свою ногу.
Встань! Якщо тобі так хочеться мати такі черевички, то це не важко зробити. Принесіть йому в цю ж мить черевички. Далебі, мені дуже подобається ця простодушність.
Боже мій, яка краса!
Щоб я з цього місця не зійшла, якщо не утопився.
Що ж хіба я брехуха яка? Хіба я в кого-небудь корову вкрала? Чи кому хіба наврочила, що мені мій хоч вірив? От щоб мені води не захотілося, коли стара переперчаха не бачила, як коваль на власні очі повісився.
Коваль утопився, скажи краще, що тобі горілки не захотілося пити. Треба бути такій божевільній, як ти, щоб повіситись. Він утопився, утопився у болоті. Це я так само знаю те, що ти була у шинкаря.
Соромниця! Бачим, стала дорікати? Мовчала б, негідниця! Хіба я не знаю, що до тебе дяк ходить щовечора?
Що? Я? До кого дяк? Що ти брешеш? Відчепись від мене, сатано.
Ой, живий!
Добрий день, батьку.
Добрий день.
Змилуйся, батьку, не гнівайся на мене.
Кажи, чого ж тобі треба?
Віддай за мене, батько, Оксану.
Посилай сватів.
Поглянь, які я тобі приніс черевички, ті самі, що носить цариця.
Ні, ні, не треба мені черевичків. Я й без черевичків, лише ти мені один потрібен.
Щирі побажання шлемо ми до вас.
Прощавайте, друзі, низький вам уклін.
Радості бажаємо усі як один.
Все, що в серці мали, вам подарували.
Світлу щиру казку, нашу пісню ласку.
На колінця припадаю, царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, його господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.